Сьогодні, народ, розчарування від відсутності автоматичного створення українських субтитрів спонукало мене розробити свій спосіб, який будь-який українець зможе зробити українські субтитри автоматично абсолютно безкоштовно. Я розробляв цей спосіб 3 дні, плюс 2 дні на те, щоб створити цей відеогайд. Це точно заслуговує лайк і підписку авансом. Я вперше роблю відео не тільки для того, щоб заробити перегляди, а ще й для того, щоб щиро допомогти українцям робити контент і вшанувати тих людей, чиїми лайфхаками з інтернету користувався я. Так, це мій час для того, щоб дати щось корисне цьому світові. Раніше для того, щоб зробити субтитри, я користувався сервісом Clipchamp, в якому я генерував SRT файл, який потім відправляв до Premiere Pro і робив субтитри. Але через деякий час я помітив, що функція створити SRT файл стала платною. Ну ясна річ, я пішов в інтернети шукати вирішення цього питання і трошки охуїв від того, що дуже багато відео, як зробити українські субтитри, вони вели на доволі тупі відео щодо користування безплатними версіями будь-яких програм, які роблять субтитри, або ведуть на платні сервіси зі створення субтитрів. Якісь незрозумілі застосунки нас не цікавлять, тому що ми хочемо робити реально круті субтитри. Пробні версії, ну це для школярів або для тих, кому потрібно один або два відео, але ж ми шукаємо системне вирішення проблеми. Зараз неможливо уявити відео і інтернет без субтитрів. Субтитри реально збільшують увагу і утримання глядача, швидше доносять суть відео, і багато людей реально дивляться відео без звуку. І завдяки субтитрам вони розуміють, в чому справа. До речі, якщо ти хочеш, щоб я зробив тобі круті, круті субтитри, напиши мені в fiverr слово «Анатоліо рулить», і я зроблю тобі реально круту знижку. І тут починається саме цікаве. Для того, щоб зробити тобі самостійно субтитри, тобі потрібні будуть дві речі. Перша – це Google аккаунт, і друга – це мій секретний код. І місце, куди його можна вставити. Я розумію, що це три речі, але Google в тебе вже є, тому хапай цей секретний код в моєму телеграм-каналі.
Посилання на телеграм-канал буде в описі для цього відео, там же й будуть більш детальні інструкції. А зараз я показую все тут. І відразу скажу, що цей спосіб я робив для себе, а не для громадського користування, тому прийдеться робити субтитри трохи по-моєму. Google в тебе вже є, тому хапай інструкції в моєму телеграм-каналі, ссылка в описі. Але якщо відгук від цього відео буде достатнім, можливо, я зроблю його більш клієнтоорієнтованим і таким, щоб ним було набагато краще і зручніше користуватись. По-перше, з Premiere експортуємо звук, потім створюємо на Google диску папку з назвою Subs. Далі копіюємо наш звуковий файл в папку, яку ми створили з назвою Subs. Якщо у вас нема прем'єру, то зможете скористуватися онлайн, безкоштовним онлайн-конвертером, я посилання залишу під відео. Наш звуковий файл в нашій папці Subs. Нам потрібно йти до Google Colab для того, щоб використовувати їхні розрахункові можливості для наших потреб. Це безкоштовно. Створюємо новий ноутбук. Ми копіюємо наш секретний код. Далі йдемо в Google Colab і вставляємо наш секретний код. Ось він в термінал. І жмакаємо кнопку Run. Код почав працювати. Бачимо купу незрозумілих написів, але нам важливо, щоб воно працювало. Ось ми завантажили необхідні бібліотеки, підключаємо наш Google Drive, і програма починає працювати з Google Drive, з файлами з нашого Google Drive. Зараз ми бачимо, що воно знайшло один наш файл, який ми записали туди раніше, і зараз завантажується язикова модель, за допомогою якої буде проходити транскрибування. Завантаження відбулося, зараз буде проходити процес транскрибування. Це воно каже, що можна було доєднатися не завдяки процесору, а завдяки графічному ядру, яке можна змінити тут. Ось, вибрати 4 GPU. Це буде десь в 4 рази швидше, але я вже вичерпав безкоштовний ліміт використання GPU, поки робив цей спосіб і тестував його, тому працюю з більш повільним способом.
І ось довгоочікуване повідомлення: транскрибовано файл 35 mp3, тобто воно має з'явитися в нас в нашій папці Subs в вигляді файлу 35, так, мати таку ж назву, як нашого голосового файлу, але мати розширення SRT, тобто розширення субтитрів. Так, ми йдемо в нашу папку Subs, оновлюємо і бачимо, завантажуємо і йдемо в Premiere Pro. Тут вибираємо Captions, Import Captions from File. Вибираємо, це я тестував останню версію, відкриваємо, ОК, і бачимо, що в нас з'явились титри. Розпізнає реально круто. Вибрати наші субтитри, додати ним ось такий ось стиль, зробити як забажаєте. Можна зробити з цих субтитрів елемент відео, Upgrade Captions to Graphics, і далі правити, як ваша душа побажає. Щодо налаштування. В коді я залишив можливість змінити мову транскрибування і довжину субтитра. Змінюєте цифру чи більше, чи менше, в залежності від того, які субтитри вам потрібні. І тут я залишив перелік основних мов для того, щоб змінити, якщо ви побажаєте транскрибувати на іншій мові. Так, у цього методу є недоліки, вам потрібно буде трохи помудохатись з цими Google дисками, з переведенням відео в звуковий формат, але все ж таки воно працює і ви можете налаштовувати його під себе. І саме головне, це абсолютно безкоштовно. Так, ми очікуємо, що Adobe або DaVinci Resolve завезуть локалізацію Speech to Text на українській мові, але до цього часу можна спокійно користуватися моїм методом. Якщо ваша ласка, можете поставити мені навіть два лайкоси, і це покаже мені, що я старався не дарма і що вам це дійсно потрібно. Можливо, навіть настільки потрібно, що я зроблю більш зручний спосіб без усіх цих танців з бубном. Отже, друзі, сподіваюся, що цей лайфхак вам зайшов, бо він дуже корисний в цей час. Не ведіться на безкоштовні версії і якісь незрозумілі застосунки. До зустрічі у наступних відосах.